Впевненість – це не дар, а навичка. Є серед людей така думка, що у мене така сім'я, мене так батьки навчили, у мене таке дитинство, мені ярлики навішали, що я сором'язлива, невпевнена або будь скромною. Кажу, що це насправді дуже зручна позиція, внутрішній дозвіл самим собі не тренувати цю впевненість, не покращувати, а продовжувати жити оце прісне, сіре життя, і тому що це ви насправді так захотіли. Якщо все-таки повірити в те, що впевненість – це навичка, яку можна прокачати, то у вас одразу на основі цієї думки можуть з'явитись нові дії і, звісно, використати це у вашій професійній сфері. Тому запитайте себе, а чому мені вигідно думати, що впевненість – це дар? І якщо ви все-таки так не думаєте, тоді запитайте себе, окей, а чому я нічого не роблю для того, щоби це змінити?